Дорогі мої, сьогодні хочу поділитись з вами, що я роблю з хвостиків полуниці. Ось тут у мене є баночка, хочу вам показати. Коли добре придивитись, то видно, що це є сушені хвостики полуниці. Ось тут у мене вони сушаться також. Наступна порція під сіткою. Використовую таку сітку, щоб мухи, молі, комарі, хто там в кого що є, щоб не залітали. Просто на пергамент, він добре впитує вологу, якщо залишається з хвостиків. І я тут навіть теж поклала ягодки. У нас тут в Карпатах називають це чорниця, яфина або афина, ще на них кажуть. Ось так я їх використовую, пізніше сушу, вірніше, пізніше кладу. Приємно, ну, для мене має значення баночка, я люблю, коли все гарно, естетично, і навіть і вдалося знайти таку кришечку, це мені дуже подобається. І хочу поділитися з вами, чим особливий цей чай. Якщо відкрити баночку і понюхати, шкода, що не можу передати запах, але насправді відчувається смак сушеної такої полунички, і пізніше в чаї вона відкриває свій аромат. Також хочу поділитися з тим, що роблю з ягід і з листочок ягід. У мене тут, як ви бачите, мікс, порічка, смородина, чорна смородина, малина і листочки смородини. Я це так заморозила, а пізніше от такий можна використати. Чому з гілочками я роблю? Тому що пізніше я їх використовую як прикраса до тортів чи, можливо, там до морозива, хто як хоче. І можна теж використовувати до компотів чи до сушених, до узвару, хто що любить. Користуйтесь моєю порадою, справді це дуже корисно, по-друге, дуже економно. І можна, до речі, сушити не лише суничку, верніше, перепрошую, суничку також і малини, хвостики малини, листочки, пізніше використовувати це все зимою, навіть тепер можна пити в різні чаї, хто любить. Це дуже-дуже корисно, смачно і економно. Користуйтесь моєю порадою, мені буде приємно, якщо ви напишете відгук, можливо, ви теж щось робите, щось таке цікаве, мені теж буде приємно прочитати. Гарного вам дня, па-па!